Танцювальний флешмоб на березі Дніпра ілюструє підступність вірусних гепатитів. Людина роками може бути інфікованою та навіть не здогадуватися про це.
Узнала про свое заболевание только в марте этого года. То, что говорит мой врач-инфекционист, свидетельствует о том, что у меня заболевание уже лет 15.
Через раптові болі у печінці жінка зробила аналіз. Лікувати гепатит С грошей немає. 150 тисяч гривень за курс – захмарна сума для пацієнтки. У разі відсутності терапії хвороба прогресує, констатують лікарі.
Вирусный гепатит С – это инфекция, которая до 80% приводит к хроническому гепатиту. Любое хроническое заболевание, оно может прогрессировать, которое может приводить к циррозу печени.
Для відпочивальників гідропарку у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами громадські діячі влаштували безкоштовне тестування. Пенсіонерка Галина Віловата обстеження на гепатит робить уперше в житті. Хвилюється.
Вперше. Та потому що в нас поліклініка, лабораторії нема, відправлять, а здоров'я не важне, то.
Без допомоги психолога під час акції не обійшлося. За першу годину обстежили 15 людей, із них у чотирьох підозра на гепатит С.
Великий показник. На сьогоднішній день це дуже великий показник. Ми направляємо до доктора-інфекціоніста, вона консультує і розказує, куди далі людині звертатися, що, які аналізи здавати і яке подальше лікування.
В Україні епідемія вірусних гепатитів, стверджують громадські діячі. За оцінками ВООЗ, кожен 40-й мешканець країни інфікований.
Має бути відповідальний орган на державному рівні і в кожній області. Друге, має бути статистика по гепатиту С, має бути протокол лікування. Лікування має бути за державний або обласний кошт.
Усе це передбачено у державній програмі профілактики та лікування вірусних гепатитів до 2016 року. Стане вона бюджету в 1 мільярд 700 мільйонів гривень. І вже наступного тижня урядовці мають її ухвалити, запевнили у Мінохорони здоров'я.
Ура! Привітаємо оплесками державну програму!
Людмила Голоднік та Іван Довганик, П'ятий канал.
Люди добрі!